Всім привіт! З вами Вітає Дістімус, і сьогодні ми зануримося у явище, що буквально підірвало світ програмування десь на початку цього року. Можливо, ви вже чули цей термін – вайб-кодування. Так, той самий розумовий вірус, як його встигли охрестити, що заразив чи не кожного другого розробника в інтернеті. Пам'ятаєте ту історію з Пітером Левелсом? Хлопець, не маючи досвіду в геймдеві, просто вйобашив, цитуючи класика, багатокористувацький симулятор польотів на JavaScript, здебільшого за допомогою штучного інтелекту. А потім бац! Завдяки своєму твіттер-фоловінгу розкрутив гру, продав рекламу і заробив купу грошей. Чистий технарський геній, нічого не скажеш. Але є нюанс: тепер інтернет заполонили клони. Всі вайб-кодять простенькі ігри та генерують тонни, скажімо так, не завжди якісного коду. Чи справді це майбутнє, чи це просто швидкий шлях до створення купи проблем? Давайте розбиратись. Підпишіться, поставте вподобайку та тисніть дзвіночок, аби нічого не пропустити. Отже, що таке вайб-кодування? Визначення та походження. Якщо коротко, вайб-кодування – це коли ви кажете штучному інтелекту, що робити, а він пише код за вас. Термін цей приписують гуру штучного інтелекту Андрію Карпатому. За його словами, це коли ти повністю віддаєшся вайбам, приймаєш експоненціальне зростання можливостей штучного інтелекту і забуваєш, що код взагалі існує. Уявіть, ви сидите перед редактором коду, типу Cursor чи Windsurf, або юзаєте GitHub Copilot чи Claude. Замість того, щоб писати складні конструкції, ви просто кажете: "Зроби кнопку логіну синьою" або "Додай можливість сортувати список за датою". Штучний інтелект генерує код, ви дивитесь, чи працює. Якщо ні, кидаєте йому помилку, він виправляє. І так по колу. Бачу, кажу, запускаю, копіюю, вставляю. І ключовий момент, який відрізняє чисте вайб-кодування. Часто це робиться з величезною довірою до штучного інтелекту. Як казав Карпатий, часом ти просто тиснеш Accept All, навіть не читаючи, що там нагенерувалося. Людина лінується шукати тупі речі і навіть перевіряти, що написала нейронка. Нейромережа стає гігачат-розробником, а вайб-кодер майже не торкається коду і ризикує скатуватися до макаки, що безтурботно, безвідповідально натискає одну кнопку, коли їй подобається результат. Швидко, неймовірно, ризиковано. О, так, дехто називає це нісенітницею і дуже небезпечною практикою.
Stop acting so stupid!
Кодування проти програмування. У чому різниця? І тут ми підходимо до важливого моменту. Кодування – це механічна навичка перекладу логіки на мову комп'ютера. І так, схоже, штучний інтелект робить цю навичку застарілою. Той самий умовний 8-річний принтер пише код швидше за ветерана з 20-річним стажем. Програмування – це значно більше. Це мистецтво та наука, це архітектура, вирішення проблем, креативність, інтуїція. Найкращі програмісти часто більше часу витрачають на видалення коду, ніж на його написання. І ось тут вайб-кодування Спотикається. Воно автоматизує кодування, але не замінює програмування. Якщо ви не розумієте, що саме генерує штучний інтелект, які там підводні камені, які архітектурні рішення, ви просто вайбите собі проблеми на майбутнє. Критики стверджують, що людина, яка не знає програмування, умовний джун-промпт-майстер або просто вайб-кодер, не може оцінити якість або правильність коду, згенерованого нейромережею, навіть якщо та програмує на рівні мидлів. Це як просити оцінити текст німецької людину, яка не знає німецької. Просто переконатися, що код хоч якось ворушиться, це катастрофічно недостатньо. Чи вписується він в архітектуру, чи слідує патернам, чи тестовий, чи підтримуваний, чи відповідає вимогам продуктивності та безпеки. Вайб-кодер, за словами критиків, цього не дотримується. Тільки досвідчений програміст рівня сеньор здатний оцінити, критикувати код, написаний нейромережею, тоді як джун і нижче не зможуть відрізнити його від сміття. Ваша роль зміщується. Ви стаєте таким собі продукт-менеджером для штучного інтелекту, який ставить завдання і перевіряє результат. Але без глибоких знань програмування ця перевірка стає поверхневою та неефективною. Інструменти та принципи вайбу. Отже, як це працює на практиці? Основні принципи такі. Найперш, штучний інтелект пише, ви керуєте. Природна мова. Забудьте про крапки з комою, говоріть людською мовою. Швидкі ітерації. Зробили, подивились, виправили, повторили дуже швидко. Мінімум планування. Часто архітектура виникає по ходу п'єси. Сліпа довіра, опціонально, але ризиковано. Accept all і погнали. Низький поріг входу. Навіть ваша бабуся може навайбати собі сайт. Ну, майже. Креативність більше, ніж перфекціонізм. Головне – швидко зробити робочий прототип. А інструментів вже ціла купа. Це і розумні редактори, типу Cursor, Windsurf, Zed, Bolt, і онлайн-платформи Replit. І, звісно, старі добрі GitHub Copilot та Claude, і навіть спеціалізовані штуки, як Zero чи Lovable. Ринок росте. Солодка пісня сирен, переваги вайб-кодування. Чому ж усі так повелися на цей вайб? Бо переваги очевидні. Шалена швидкість. Прототипи, які раніше робилися тижнями, тепер збираються за години чи дні. Стартапи з Y Combinator звітують про 10 разів, а то й 100 разів прискорення розробки. Демократизація. Не вмієш кодити – не біда. Головне – вміти пояснити штучному інтелекту, що ти хочеш. Дизайнери, менеджери, підприємці – всі можуть спробувати себе в ролі творця. Продуктивність для профі. Досвідчені розробники можуть скинути на штучний інтелект рутину і зайнятися справді складними архітектурними завданнями. Але, як ми побачимо, з цим теж є нюанси. Звучить круто, правда? Але гірка правда. Недоліки та ризики вайб-кодування. За все доводиться платити. І ціна за швидкість вайб-кодування може бути високою. Ось основні проблеми. Якість коду. Не чули. Часто штучний інтелект генерує щось, що працює, але виглядає як, ну, ви зрозуміли. Спагетті код, відсутність структури, технічний борг, який потім доведеться розгрібати роками. Особливо, якщо бездумно тиснути Accept All і не перевіряти, чи відповідає код стандартам, архітектурі, чи є він взагалі адекватним. Як вже згадувалося, вайб-кодер часто нічого не робить. Налагодження – це пекло. Є такий мем: вайб-кодити весело, поки не треба дебажити. І це чиста правда. Як знайти помилку в коді, який ти не писав і не розумієш? Доводиться або знову просити штучний інтелект пофіксити, Навмання або просто видаляти цілі шматки коду. Масштабування та складні задачі. Забудьте. Прототип працює – супер. А тепер спробуйте запустити це для тисяч користувачів або додати складну логіку. Часто така система просто лягає, бо не була розрахована на навантаження. Хоча нейромережі можуть швидко впоратися з рутинними 70% завдань, так звана проблема 70%. Далі вони впираються в стіну. Мовні моделі не думають, а симулюють мислення статистично, тому сильні в шаблонах і рутині, але не можуть робити нічого за межами своєї навчальної вибірки. Для вирішення складних проблем потрібен досвід рівня сеньора. Навіть у священних скрижалях вайб-кодингу прописано, залишаючи стек якомога простіше, ймовірно, тому що нейромережа не може впоратися зі складним стеком. Такий підхід може бути прийнятним для простеньких додатків, сайтів візиток, але подібний до смерті в ентерпрайзі і складних додатках. Безпека – безодня проблем. Штучний інтелект може легко згенерувати код з дірками в безпеці, атаки через мову структурованих запитів, SQL, міжсайтовий скриптинг, XSS, слабка криптографія, повний набір. І якщо ви не експерт, ви цього навіть не помітите. Додаток винахідника терміна вайб-кодинг був легко зламаний, що змусило його закрити проект. З'являються вайб-хакери – один з нових векторів атаки. Хакери знаходять назви бібліотек, які нейромережі вигадують, галюцинують, створюють реальні бібліотеки з цими назвами і заливають туди трояни чи інше шкідливе програмне забезпечення. Вайб-кодери, не перевіряючи, завантажують їх. Крім того, моделі, навчені на застарілих даних, не знають про нові вразливості або нові версії бібліотек. Це призводить до використання застарілого, вразливого коду та потенційного витоку даних користувачів. Це відкриває безодню проблем з безпекою. Для критичних систем, банківських, медичних, такий підхід просто неприпустимий. Підтримуваність, повне ігнорування. Критики звинувачують вайб-клоунів у повному ігноруванні критично важливого аспекту підтримки додатків. Проблема будь-якого цифрового продукту, його ускладнення з часом. Те, що на початку займало годину, наприклад, додати кнопку, через рік-два може займати тиждень через накопичення правил, костилів, порушення архітектури та гівнокоду. Чим професійніша команда та грамотніша архітектура, тим повільніше зростає це ускладнення. З вайб-кодерами очікується дуже швидке зростання ускладнення, що робить проект майже непідтримуваним у довгостроковій перспективі. Документація та команда. Забудьте про коментарі, дизайн-доки чи пояснення, чому так. Штучний інтелект цього не пише. Передати такий проект іншому розробнику – це як дати йому розплутувати Гордіїв вузол із заплющеними очима. Код стає чорною скринькою, атрофія мізків. Якщо постійно покладатися на штучний інтелект, власні навички програмування можуть просто атрофуватися. Ви ризикуєте перетворитися на оператора кнопки «Згенеруй мені код». Особливо це небезпечно для новачків. Ризик для бізнесу та навала некомпетентних. Вайб-кодери, які не знають програмування, але використовують нейромережі для фрілансу, вважають, що знайшли чіт-код на легкі гроші. Однак, по суті, вони ставлять бізнес своїх клієнтів під загрозу. Це приваблює халявщиків або людей без досвіду чи з мінімальним досвідом, але які є крутими промптерами. Покинуті зомбі-проєкти. Хто буде підтримувати всі ці навайбані додатки, коли їхні творці втратять інтерес або просто не знатимуть, як виправити знайдену вразливість чи розібратися у власному гівнокоді?
Приклад: катастрофа з SaaS. А тепер до конкретних прикладів, що ілюструють ці ризики. Пам'ятаєте того бідолаху з продуктом типу "програмне забезпечення як послуга" SaaS? Його історія — це просто квінтесенція того, що може піти не так. Уявіть, хлопець навайбав собі продукт типу "програмне забезпечення як послуга". Більше того, у нього з'явилися платні клієнти. Це вже величезне досягнення для інді-розробника. Здавалося б, успіх. Але про цей успіх дізналися інтернет-тролі. І почалося: продукт зазнав брутальної атаки. У системі почали відбуватися випадкові незрозумілі речі. Ключі прикладного програмного інтерфейсу API використовувалися на максимум. Зловмисники знаходили способи обійти платну підписку. База даних почала заповнюватися якимось випадковим сміттям. Розробник, який, вочевидь, не до кінця розумів усі тонкощі власного ж згенерованого штучним інтелектом коду, бо, ймовірно, не перевіряв його належним чином і не мав глибоких знань, витратив купу часу, намагаючись розібратися в цьому хаосі, але марно. Зрештою, додаток довелося видалити назавжди. А самому розробнику, що б ви думали, довелося проситися назад на свою попередню роботу в Popeyes. Це жорстокий, але дуже наочний приклад. Коли ти надто захоплюєшся вайбами і не приділяєш належної уваги фундаментальним речам, архітектурі, безпеці, якості, підтримуваності, розумінню коду, навіть початковий успіх може обернутися повною катастрофою. І таких випадків, як попереджають експерти, може бути багато. Приклад: штучний інтелект б'є на сполох. Але знаєте, що найцікавіше? Схоже, не тільки люди починають розуміти проблему. Навіть самі нейромережі б'ють на сполох. Є конкретний приклад з Cursor, тим самим редактором коду зі вбудованим штучним інтелектом. Один інді-хакер намагався за допомогою Cursor згенерувати код для обробки ефектів зникнення слідів заносу в гоночній грі. Здавалося б, звичайне завдання для штучного інтелекту, але Cursor відмовився. Уявляєте, нейромережа видала щось на кшталт: "Я не можу генерувати для вас цей код, бо це буде завершенням вашої роботи. Ви повинні розробити логіку самостійно. Це гарантує, що ви розумієте систему і зможете її підтримувати". Це ж просто як порада від досвідченого сеньора джуніору. Штучний інтелект ніби каже: "Друже, розберися сам, інакше нічому не навчишся". Сам Cursor пояснив, що повна генерація коду може призвести до залежності розробника від штучного інтелекту та зупинити його навчання. Деякі коментатори пішли ще далі. Можливо, штучний інтелект розуміє, якщо він буде робити свою роботу, то програмісти перестануть вчитися. А якщо не буде досвідчених програмістів, то звідки майбутнім, ще потужнішим нейромережам брати якісний код для власного навчання? Парадокс. Ця відмова – це такий собі попереджувальний знак. Можливо, штучний інтелект, навчений на мільйонах дискусій зі Stack Overflow, де часто радять "спочатку розберися", сам починає пропагувати важливість глибокого розуміння. Здається, навіть самі штучні інтелекти та їхні творці починають розуміти, якщо не залишиться хороших програмістів, то нейромережам просто не буде в кого вчитися. Вайб-кодування проти класика жанру. Як же цей вайб виглядає на тлі старих добрих методологій? Waterfall – повна протилежність. Waterfall – це план, структура, послідовність. Вайб-кодинг – хаос, швидкість, імпровізація. Agile схоже за гнучкістю та ітеративністю. Але Agile – це все ж дисципліна, команда, тести, рев'ю. Вайб-кодинг часто викидає ці милиці заради швидкості та ігнорує ключові практики.
Розробка через тестування, Test-Driven Development несумісні за замовчуванням. Розробка через тестування – це спочатку тест, потім код для надійності. Вайб-кодинг – це спочатку код від штучного інтелекту, а тести, ну, може потім, якщо взагалі. Вайб-кодування – це найменш систематичний підхід. Він дає швидкість, але прибирає майже всі запобіжники якості, безпеки та підтримуваності. Як вайбити правильно, якщо вже дуже хочеться, або як використовувати штучний інтелект як інструмент, окей, але ж хочеться швидко. Як тоді мінімізувати ризики? Ось три правила. Якщо ви все ж вирішили вайбити: простий і популярний стек. Щось таке, по чому штучний інтелект добре навчений завдяки GitHub та Stack Overflow. Не треба екзотики, хоча, та як ми бачили, це може бути ознакою обмеженості ШІ. Git – ваш найкращий друг. Коли штучний інтелект почне видаляти ваш робочий код або генерувати маячню, а він почне, тільки Git вас врятує. Робіть коміти часто, будьте продукт-менеджером для штучного інтелекту. Чіткі, маленькі, конкретні завдання. Дайте контекст, документацію, макети. Не давайте штучному інтелекту креативити там, де потрібна передбачуваність. Але насправді замість вайб-кодингу варто говорити про використання штучного інтелекту як інструмента і напарника. Це не виключає, а навпаки, вимагає глибоких знань програмування для ефективної роботи та контролю. Використовуйте ШІ для рутини, генерація шаблонного коду, написання тестів, які ви потім ретельно перевірите, рефакторинг простих ділянок, пояснення незрозумілого коду. Контролюйте результат. Завжди перевіряйте код, згенерований штучний інтелект. Чи він правильний, безпечний, ефективний, чи відповідає архітектурі. Не довіряйте сліпо. ШІ може помилятися, галюцинувати, генерувати вразливий або просто поганий код. Ваша експертиза – головний фільтр. Розвивайте свої навички. ШІ – це помічник, а не заміна програміста. Продовжуйте вчитися, розуміти фундаментальні принципи, архітектуру, алгоритми. І пам'ятайте, досвід вирішує. Той же Пітер Левелс мав за плечима роки розробки, що, ймовірно, і врятувало його проєкт від повного провалу на ранніх етапах. Для складних завдань, масштабування, налагодження та забезпечення безпеки все ще потрібні міцні знання програмування. Навіть у вакансіях вайб-кодерів вже з'являються вимоги до знання стеку, що підтверджує, програмісти знову потрібні і просто промптами не обійтися.
Підпишіться, поставте вподобайку та натисніть на дзвіночок, щоб нічого не пропустити. Та долучайтеся до обговорення в коментарях. Мені дуже важлива ваша думка.
Висновки, хайп чи майбутнє? Отже, що ми маємо у підсумку? Вайб-кодування – це яскравий феномен, породжений міцтю сучасних штучних інтелектів. Це можливість створювати швидше, легше, відкривати двері для нових людей у розробку. Звучить як майбутнє, але це майбутнє з величезними але: низька якість коду, проблеми з підтримкою, масштабуванням, кричущі діри в безпеці, відсутність документації, ризик втрати навичок, створення непідтримуваного гівнокоду. Все це реальні та серйозні проблеми. Чи замінить вайб-кодування традиційну розробку? Ні. Принаймні не зараз і не в такому вигляді. Це може бути інструментом для супершвидких прототипів, з розумінням, що це саме прототип, генерації рутинного коду під пильним контролем, невеликих особистих проєктів, де ризики мінімальні, для всього іншого, для серйозних продуктів, для командної роботи, для систем, де важлива надійність, безпека і підтримуваність. Потрібні старі добрі інженерні практики, планування, архітектура, тестування, рев'ю коду і глибоке розуміння того, що ви робите. Потрібні програмісти, а не просто оператори ШІ. Тож зараз ми спостерігаємо Справжній бум. Всі кинулися вайб-кодити, і кількість нашвидкуруч зроблених проєктів зростає експоненціально. Але, як і після будь-якої гучної вечірки, неминуче настане ранок, інформаційне похмілля. Вайб закінчиться, залишивши по собі безлад у продакшені, нагромадження коду, який якось працює, але ніхто не розуміє як, і де кожне оновлення чи розширення функціоналу лише глибше занурює проект у хаос. Тому я переконаний, саме зараз найкращий час не просто кодити, а вчитися програмуванню, розвивати інженерне мислення, архітектурне бачення та підходити до розробки творчо і відповідально, щоб не довелося потім роками розгрібати наслідки швидкого, але бездумного вайбу. На ринку будуть затребувані мідли та сеньори з реальним досвідом, які опанують промптинг як інструмент, а не вайб-кодери, які вивчили лише промптинг за кілька місяців. Тож хай інші вайблять, тим самим створюючи для нас, програмістів, що працюють головою та руками, все більше і більше роботи на майбутнє з розчищення цих авгієвих стаєнь. А ми сідаємо і починаємо творити, занурившись у вайб справжньої творчості та інженерної дисципліни, а не її швидкої імітації. З вами був Вітей Десімус. Дякую за перегляд. Пишіть у коментарях, що ви думаєте про вайб-кодування. Ви вже пробували, як результати, чи використовуєте ШІ як інструмент? Побачимось у наступному випуску.